Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас не базарний день, але я побігла на базар, тому що тут є магазинчик New Life. Хотіла вам показати, що там є цікавого, зробити невеличкий відеоогляд. І там є дуже класна відбілююча паста. Якраз саме по цю пасту я йшла, але, на жаль, її не було, то зараз побіжу або в АТБ, або в Копійочку і куплю пасту там. Зробила сьогодні деякі покупки. Субота, людей мало, самі бачите, практично ніхто не ходить. Ну, в принципі, в нас похолодало, відчувається цей холод. Єдине тішить те, що від ранку не було повітряної тривоги. Я сьогодні далі зі своїм легким макіяжем. <laughs> От, ну, бачите, завжди малюю стрілки, люблю цю справу. От, і зараз збігаю, куплю ще зубну пасту, можливо, ще якісь солодощі, не знаю, щось до чаю. Хотіла сьогодні пекти тортик, але, напевне, нічого пекти не буду, бо настрій якийсь такий, знаєте, настрій підпадає під погоду, взагалі нічого не хочеться. От, хочеться тільки сидіти вдома, грітися біля каміна, відпочивати і насолоджуватися, якщо можна так сказати, погодою. Зараз забіжу в магазин солодощів, візьму чогось солодкого, тоді по зубну пасту і йду додому. Ну що ж, друзі, вирішила практично всі свої справи, все, що на сьогодні було заплановане. От. Зробила деякі покупки, ну, в основному таке, продукти, хімія. Хотіла купити собі відбілюючу пасту, але там було зачинено, то взяла, здається, від Blend-a-med, ну, вона також має непоганий результат, то все буде класно. До речі, стосовно Єви, всі, хто хвилювався, писали в коментарях. Народ, все обійшлося дуже круто. Я їздила в магазин, підійшла до консультанта, показала їй порожню помаду, пояснила ситуацію, показала також чек, я зберегла чек, і вона через буквально декілька хвилин повернула мені кошти, вибачилася, запропонувала взяти якусь іншу помаду на обмін, але оскільки в мене вже з цієї серії були помади, то я вирішила, що хай вже краще візьму гроші. Якось в мене бажання брати іншу помаду не було, тому вирішила, що краще вже буду без помади. От, і мені повернули 69 гривень. Власне, та помада не була на акції, так що все нормально, ніяких там проблем, ніяких заминок. Я думала, що можуть виникнути якісь Ну, якісь непорозуміння, але наразі все склалося дуже добре. І загалом, ну, можу вам сказати, що сервіс і обслуговування у Єви, у персоналу магазину просто чудовий. Ну, принаймні, в тому відділенні, де я була, то можу вам його рекомендувати. Якщо у вас раптом станеться щось подібне, що сталося у мене, якщо у вас будуть якісь такі проблеми незручні, то тоді, звичайно, можете звернутися і все вам пояснять, вирішать, і все буде нормально, і все буде добре. Зараз йду додому і покажу вам свої покупки, а також покажу ті книги, які ще раніше взяла в бібліотеці. Мала зробити ще в минулому відео, але, вибачте, трошки забігалася, замоталася, купа справ, то зроблю це сьогодні. От, бачите, в нас вже трошки почався рух у місті. Містечко ожило. До полудня містечко ожило. Всім гарного дня. Чекайте відео покупок. Так, ну що ж, повернулися ми додому. Покажу вам спочатку покупки м'яса. Купили ось такі реберця. Купили також шматочок ковбаски. Ну, я, в принципі, м'ясного не їм. У мене м'ясо любить мама, то це така домашня ковбаска. О, далі показую вам, що купила для своїх улюблених кошатників. Ось такі мяу. До речі, котики їх дуже люблять. Взяла декілька штук. Покажу вам в наступних відео більш детально своїх котів, як вони ростуть на цьому кормі. Я не знаю чому, але от реально Віскас, такого корму вони їсти не хочуть. А от ці мяу — це просто для них, ну, реально задоволення. Так, далі. Покажу вам ще одну штуку. Ходила я в магазин «Все по 3 гривні». Я думаю, в кожному містечку таке є. І за 180 гривень знайшла ось такий прикольний чайничок. Не знаю, як вам, але він мені дуже сподобався. Ну, реально ж прикольний, подивіться. Дім, милий дім. Там всередині, правда, нема такої штучки, типу, щоб можна було заварювати, на заварку робити, але будемо робити окремо на заварку, а тоді заливати сюди. Виглядає він дуже прикольно, акуратно, якраз впишеться до, і такий контраст буде до коричневого столу. От.
Так, зараз це відставляю в бік. Далі покажу вам ще солодощі, бо куди ж без них. Купили ось таких сирничків. Пробую розпакувати, але буде дуже багато шарудіння, то я вам просто через пакет їх покажу. Ось такі сирнички. Вони просто без нічого йдуть. Це сирники такі звичайні, бо раніше ми брали з йогуртом, вони взагалі не смачні. А ці набагато, набагато смачніші. Ну, правда, я знаю, що це мільйон калорій і дуже шкідливо, але треба себе побалувати. Пряники з абрикосовим варенням всередині. Ну, звичайні такі прянички з варенням. Так, що ще із солодощів? Взяла ось такі рурки, обожнюю їх, ці трубочки вафельні. І час від часу беру горіховий крем, але, чесно вам зізнаюсь, з ванільним кремом вони просто неймовірні. У мене ці трубочки з'їдаються тільки так, об'єм тут 280 грам. Брала їх в копієчці за приблизно 54-55 гривень. За 60 гривень також в копієчці знайшла ось таке драже. Воно просто шоколадне, але є ще таке, це Мімі, а є ще Монті від Magnetic, і воно з горішками. Оце без горішків, просто шоколад. Ну, смачне. На вечір, під кіно, саме те, що треба. Так, ще взяла на пробу. Раніше такого не брала. І хоча завжди на заправках я цей чай куштувала, але не могла його ніде знайти. Це чай з м'якотю. Тут є що? А, боже, я глінтвейн взяла. <laughs> Глінтвейн. От, ще один глінтвейн. Чай обліпиховий. Оцей обліпиховий, він має бути найсмачніший. Це чай з м'якоттю, сюди просто потрібно додати гарячої води і його можна пити. Ще один обліпиховий. Далі чай смородиновий. Ну, смородиновий також має бути смачний. І чай імбирний. Потрібно було взяти більше імбирного, але я чомусь випадково схопила глінтвейн. Так, далі покажу вам ту відбілюючу пасту, за якою я ходила. Хотіла купити від New Life, але не знайшла. Взяла від Blend-a-med 3D White, вона коштує в районі 130 гривень. Все як завжди, російська мова в нас тут, бачите, нічого не змінилося. От, і, в принципі, не знаю, чи буде вона аж настільки класно відбілювати, але купила, бо треба було зубної пасти якраз такої, ну, з відбілюючим ефектом. Також за скільки? За 13 гривень взяла ось таких 10 штук цих губок для вмивання, для миття посуду. Мама собі взяла бігуді, вона любить підкручувати волосся. Також сміттєві пакети на 35 літрів за 15 гривень. Ну, це в тому дешевому магазині. І лавровий листок. Лавровий лист також взяли. Так, з копієчкою ми розібралися. Що вам ще показати? Покажу вам ще з дешевого магазину за 9 гривень взяли ось такий скрибок. Взяли дві пари рукавиць, оскільки нам по роботі навіть біля дому потрібно. Вони по, зараз я вам скажу, по чому, по 24 гривні одна пара. І вони дуже, ну, вони дуже такі цупкі, тобто мають бути такими, знаєте, добрими до роботи і багаторазовими. Маю ще ось такі губки кухонні їжак. Ну, вони такі собі, але, в принципі, мама купила, хай буде. Купила також пачку вологих серветок, бо мені потрібні для вмивання спонжиків. Я лінивий хвіст, мені, чесно, лінь іноді брати і ці всі спонжики вручну мити, тому я їх витираю серветками. Мій улюблений нон-стоп, я не знаю, я останнім часом підсіла на енергетики, знаю, що це не є добре, але вже як є. Купила водичку оболонську. До речі, як побачите, з лимоном і апельсином, вона набагато смачніша, ніж просто з лимоном. Але, на жаль, не було з лимоном і апельсином, тому взяла з лимоном. Також поновила свій міноксидил, тому що в мене вже закінчився і потрібно було знову. Він зараз подешевшав, коштує в районі 460 гривень. Далі ручки. В нас періодично пропадають всі ручки, а писати чимось потрібно, тому взяли ось такі ручки. Далі покажу вам з косметики. Забігла, як була в Єві, не могла стриматися. Крем від Eveline, концентрований крем для обличчя і тіла. Знаю, що ця серія дуже класна і вирішила просто взяти власне, для тіла, тому що для обличчя я використовую зараз від Farmstay і насправді задоволена. І також ось такий майже півлітровий гель для обличчя і тіла, для зволоження, пом'якшення, заспокоєння з алоє вера. Ну, в принципі, ці гелі, вони нагадують чимось корейські гелі, і результат від них майже однаковий. І покажу вам, що купила для себе. Купила для себе дві ось таких заколочки, тому що в мене зараз моє волосся вимагає заколок. І купила собі, ви просто подивіться, яку красу я собі купила. Купила собі ось такий блокнот. Я просто фанатію від блокнотів. Дивіться, який він. Подивіться. Величезний, просто величезний. Всередині звичайний, в клітинку. От.
Буду записувати тут. Я не знаю, у мене з'явилася така звичка. Буквально останні декілька років я коли читаю книги, а читаю я останнім часом, ну, менше, ніж раніше, то я завжди записую якісь цитати або ті фрази, які мене зачепили. Я час від часу їх перечитую, і тому, ну, мені потрібно для цього блокноти. Ось такий блокнот собі взяла, ну, він також в клітинку. Вони всі йдуть в клітинку. Мені сподобався вигляд, але тут обкладинка м'яка. Тут ця обкладинка трішки твердіша, а тут, бачите, вона така гнеться. Цей блокнот коштував 24 гривні, але він дуже, дуже такий атмосферний і гарно виглядає. Також за 24 гривні взяла ще один, ось такий, з пташкою. Люблю я такі штуки. <laughs> Так, наступний. Наступний ось такий взяла. Цей за 20 гривень, він же тонший. Як він тут, ось так він виглядає. Така етніка з пірячками. Середина також, ну, середина в них всіх однакова. Просто клітинка, білий папір, нічого особливого. І ось такий ще з великом. Мені подобається такий стиль, знаєте, воно таке все виглядає під старовину. Вони всі йдуть на 64 аркуші. Це просто будуть записники для тих книг, для тих цитат, які буду читати, і що мені сподобається, то буду собі використовувати. І взяла ще один ось такий офісний за 30 гривень. Знову ж таки, 64 листки, але він, тут щось, не знаю, щось забруднився він чи що, але він, ну, він такий темно-коричневий, на камері виглядає чорний. Знову ж таки, ось такі тут клітинки, нічого особливого, так? Але він з твердою обкладинкою, і, власне, мені таке теж потрібно, бо щось мені потрібно буде для Project Pen, бо треба буде давати вже перший звіт, а я ще нічого не позаписувала і не відмітила. От, тому просто подивіться, скільки... Зараз я хочу вам просто показати бочком, як це все виглядає. Подивіться, от скільки я собі сьогодні накупила блокнотів. Ну, знаєте, хтось колекціонує монети, хтось збирає поштові марки, хтось збирає різні штучки, типу прикрас, біжутерії, а я, бачите, я люблю блокноти, мені подобаються блокноти, особливо ось цей, ну цей це взагалі шикарний, цей це просто, просто фантастика. От, це були мої покупки. Знімаю я такі відео зазвичай на кухні. От, відзняла, і зараз покажу вам ще книги, які взяла в бібліотеці ще раніше. Мала показати їх в минулому відео, але цього не зробила, то зараз вам покажу, що буду читати далі.
Так, отож, показую книжки. Перша – це «Відьмак. Сезон гроз» Анджея Сапковського. Наскільки я знаю, там є 8 книг, це друга. Я її ще читати не починала, планую якраз сьогодні. Ну, це фентезі, що можу сказати, захопливо. Мені на одну книжку першу частину я прочитала буквально за 2 дні. Якщо вам подобається фентезі, якщо вам подобається щось таке, знаєте, від чого ви не будете дуже сильно лякатися, але що зможе переключити вашу увагу, то дуже вам раджу. Досить непогано, польський автор і, чесно, вартує того, щоб бути прочитаним. Наступне це Кейт Аткінсон «Руїни Бога». Я багато читала критики про цю книгу, багато читала відгуків, і мені дуже захотілося спробувати зрозуміти сюжет і, власне, проникнутися ним, тому що ця книга не є така легка, це просто... Ну, це можна сказати, роман посвята, і це не є перша частина. Перша частина, якщо я не помиляюся, це «За лаштунками Бога», перепрошую, «За лаштунками в музеї», а друга – це вже «Руїни Бога». Але в бібліотеці була тільки оця «Руїни Бога», то я взяла її. І також вирішила почати читати Сафона, Карлос Руїс Сафон, «Тінь вітру», перша частина. Не читала цього автора, але всі також в захваті, дуже багато позитивних відгуків читала на різних книжкових сайтах. І, в принципі, можна було взяти і почитати в Якабу в електронному варіанті, але останнім часом мене електронні версії взагалі не пруть, не подобається мені це, і я вирішила, що краще вже з книжкою в руках ввечері сидіти, ніж дивитися Netflix. От, і ще хочу вам показати, ото дочитала я книжку Ростислава Семкова «Як читати класиків», і там в кінці в нього був список 200 книг, які потрібно прочитати для того, щоб вважати себе досвідченим читачем і почати розуміти літературу загалом. Тут є все розділено по 276, 267, ага, це ось так показувати. Все розділено по епохах. Тут є бароко і класицизм, просвітництво, реалізм, які там абсолютні канони, ренесанс, постмодерн. Ну, постмодерн – це моє улюблене, напевне, буде. Особливо люблю український постмодерн і люблю поетів-бітників, обожнюю Іздрика. Якщо ви не читали Іздрика, то раджу почитати. Модернізм. От, і ось це все я буду собі перечитувати. Я спеціально цей список собі відсканувала. Також тут є інші приємні книжки, що можна почитати, книжки зразкової інтриги. Тобто це ті книги, які дають чітке уявлення, як ділити текст на До якого типу із 5 рівнів можна віднести текст. Ось так. І я вирішила, що хоча б раз в місяць, раз в 2 місяці, але одну з цих книг, одну з цього списку книгу я мушу прочитати для того, щоб просто подолати це все і розуміти літературу трішки глибше, ніж насправді я її розумію. Бо зазвичай, коли ми читаємо книжку, ми бачимо сюжет, так, ми проникаємося ним, але проходить якийсь час і ми забуваємо про це. Так? У мене таке було, наприклад, з «Магом» Фаулза, коли я прочитала, я бачила дуже багато позитивних відгуків на книгу, там писали про філософський сенс, там писали про такі речі, які мають відкриватися. Я прочитала, я нічого не зрозуміла, ну, взагалі сюжет був для мене таким закрученим, дивним, і я її відклала. І зараз я розумію, що я, напевно, готова до цієї книжки. Тож точно так само у мене було і з «Колисковою для кішки», я давно хотіла її почитати. Я почала її читати, і я розумію, що це просто якийсь, я не знаю, сатиричний роман, і, ну, я не готова до цієї книжки. А для того, щоб бути готовим, потрібно просто поступово, поступово збагачувати свій літературний запас, збагачувати себе новими книгами, читати, перечитувати. І якщо, до речі, порада від Ростислава Семкова, якого я вважаю дуже крутим літературним критиком, якщо книга не йде, ні в якому разі не домучуйте її, просто відкладайте і читайте іншу. Значить, ви ще її або не зрозуміли, або це не ваше, або просто, ну, вона написана неякісно. Тобто от такі поради. От, так що показую вам книжки, щоб ви не думали, що я вас обманюю, що ходжу в бібліотеку і там читаю. Дійсно ходжу, дійсно читаю. От, почну із «Відьмака», тому що читається швидко, легко і цікаво. Всім бажаю гарного дня, дякую, що додивилися мій суботній влог. Всіх обіймаю, ваша Сова.